Україна на 161-му місці у світі за рівнем економічної свободи. Для прикладу, Грузія посідає 21-шу позицію. Росія закріпилася на 139-й сходинці. Першість за Гонконгом. У трійці лідерів також Швейцарія та Сингапур. Серед головних рушіїв економіки – спрощення державного регулювання, прозоре законодавство та оподаткування. Про це говорили під час міжнародної дискусії «Гастролі вільного ринку 2013», яку організовує Асоціація платників податків України уже другий рік поспіль. Захід зібрав провідних економістів, політиків та науковців із нашої держави та світу.
In addition to that, we need to create the right incentives for businesses to invest in their respective countries, especially here in Ukraine again.
Перш за все, слід навчитися витрачати гроші за можливостями. Важливий фактор – інвестиційна привабливість вашої країни.
And by incentives, I mean cut taxes, create the right labor code, which means make it easy to hire and fire.
Підвищити її можна, зробивши податкову систему більш прозорою, спростити дозвільну систему для бізнесу та врегулювати питання із трудовим кодексом.
Ми повинні починати боротися з корупцією. З іншого боку, це питання дозвільної системи. Тобто, як мені здається, на сьогоднішній день питання не тільки і не стільки в податках, скільки в тому, як сьогодні визначаються технічні вимоги до тих чи інших бізнесів, які дозволи треба збирати.